Ну, я зараз більш детально вам доповім, як проводиться реанімація, тобто невідкладна допомога при утопленні. Утоплення, ви знаєте, це попадання, це механічна асфіксія путем попадання рідини, ну, тобто води, у дихальні шляхи. Або за счет ларингоспазма, наступає ларингоспазм, дихання прекращається і наступає асфіксія. Також за счет страху в такий холодний період, коли ударяється об воду людина, в неї може також зупинитися серце від страху. Ви бачите, температура зараз мінусова, наступає холодовий шок і також може бути втрата свідомості. Ну от зараз ви бачили, там надавалась допомога. Постраждавшого витащили на берег. Так? Ви всі рятівники, ви маєте знати, як надається допомога. Невідкладно. Невідкладно. Доставили потопаючого на берег, і зараз вам треба надати йому допомогу. З чого розпочати? Перше, це треба, витягши його із води, негайно перевернути, встати на праве коліно, перевернути лицем вниз, поставити постраждалого на ліве коліно, натиснути передпліччям йому на грудну клітину, щоб видалити воду і предмети, які попали в ротову порожнину. Пальцем правої руки, обмотану або серветкою, або носовим платком, ви починаєте вичищати йому із рота, що попало йому предмети посторонні, тобто мул, водорослі, пісок, другі предмети починаєте вичищати пальцем руки. Одномоментно подразнюєте корінь язика і глотку, щоб визвати кашльовий рефлекс і блювоту. Прискорюються темпи відновлення життя необхідних таких функцій, як дихання і серцебиття. Так, очистили порожнину рота. Тепер постраждалого укладаєте на тверду поверхню. Так, ложите валик йому під плечі. Валик має бути 10-15 см. Голова запрокидується назад. І ви починаєте штучну вентиляцію легень. Для того, щоб правильно проводити штучну вентиляцію легень, значить, що потрібно знати?
Оприділити, чи дихає людина, чи не дихає. Для цього наклоняєтесь вухом до його носа і ощущення буде або тепла, або саме дихання почуєте. На це відводиться 5 секунд. Потім определяєте серцебиття на сонній артерії в районі хряща щитоподібного, у кожного, ви знаєте, є щитоподібний хрящ. Кладете 4 пальці на мишцю і определяєте, чи є пульс. На це відводиться також 10 секунд всього. Після цього, як ви определили, що нема дихання постраждалого, нема серцебиття, нужно робити реанімаційні заходи. Тобто штучну вентиляцію легень і непрямий масаж серця. Штучну вентиляцію легень проводить рятівник методом із рота в рот. Всі ви знаєте, такий метод. Проходили курси, да, підвищення кваліфікації чи просто проходження кваліфікації по наданню невідкладної допомоги. Тому ви там бачили, як це робиться. Набираєте повні груди воздуха, повітря і повільно за 1-2 секунди робите видих, обхватуєте щільно рот постраждалого своїм ротом і повільно видих за 1-2 секунди. Наблюдаєте, чи піднімається грудна клітка. Тут манікен не приспособлений для цього, але я попитаюсь вам показати. Тобто набрали повні груди і видих, повільно видихнули. Після цього починаєте проводити непрямий масаж серця. Роздягнули його. Ну, зимою не роздягнеш. Розтягнули верхній одяг, щоб добратися до грудної клітини. В районі серця кладете праву руку в районі ось мечевідного отростка. Він ось, коли живіт щупаєте, підійшли, тут буде у вас вже тверда поверхня. Це мечевідний отросток. Кладете ладонь правої руки на грудну клітину, ліву перпендикулярно правої руки. І на витягнутих руках починаєте непрямий масаж серця. Значить, і інтенсивність непрямого масажу серця на одно-два вдування 15-30 нажатій. Коротше, от таким темпом маєте ви, о, бачите, ламається. Буває при непрямому масажі серця перелом одного або двох ребер. Це нічого страшного, треба продовжувати робити реанімаційні заходи. Тому що до відновлення функцій, тобто пульс определяєте там через хвилину, через дві, коли і Дихання чи возобновилось. Коротше, 15 нажатій, 1-2 вдоха. 15 нажатій на грудну клітину, 1-2 вдоха. Щоб правильно виконувати ці заходи, це дуже-дуже важка робота, оце, реанімувати постраждалого. Тому руки повинні бути витягнуті. Отакі, прямі, прямі руки. Всім тілом нажимаєте, всім тілом. Нажимайте на грудну клітину, щоб вона прогнулась на 4-5 см. Тільки тоді буде ефективність непрямого масажу серця, щоб витолкнути кров із серця, і вона пішла по кругу, ну, по судинам і зробила кровообіг. Що іще? Значить, тут застереження які. Коли робите непрямий масаж серця, значить, повинно бути, ну, хоча б два реаніматора. Звісно, робити і непрямий масаж серця, і штучну вентиляцію, ну, це накладно. І не кожен може зробити правильно. Но ви старайтесь, старайтесь, ви рятівники, я вас нацелюю на те, щоб ви старались, тому що буває такі случаї, що ви в відпустці, десь ви побачили, що тоне людина, це влітку чи зимою, зараз криги нема, але буває з криги достають, і ви повинні надати допомогу, тому що ви рятівники, це ваші обов'язки. Тобто, витягши із води, перевернули, щоб його із води, щоб достати, видалити предмети, які попали йому в ротову порожнину, щоб очистити дихальні шляхи, щоб воздух, повітря при наданні штучної вентиляції легень попадало в легені. Раз. Потім подразнити корінь язика і визвати кашльовий рефлекс і блювання, щоб відновити швидше функції дихання, вкрити одіялом, обігріти, тому що мінусові температури при доставанні із льоду, із криги, чи зараз навіть просто з води потопаючого. Треба обов'язково його розтирати і вкрити в такі моменти. Значить, і ви запам'ятали.